Одним із ключових напрямків роботи офіцера громади є інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. І велику частину уваги ми приділяємо саме роботі з дітьми, адже саме з дитинства формується усвідомлене ставлення до безпеки. Під час літніх канікул в рамках літнього табору «Веселі канікули з Богом» ми провели показовий захід, де діти змогли подивитися на пожежний автомобіль, приміряти бойове спорядження рятувальників. Велику увагу було приділено пожежній та мінній безпеці, а також іншим небезпекам воєнного часу. Ми пояснили дітям, як виглядають підозрілі предмети, чому їх не можна чіпати і як правильно діяти, якщо вони з ними зіткнуться. Також ми пригадали алгоритм дій у разі повітряної тривоги.
Ми щиро вдячні вам, в лиці вас, що знайшли час, такий воєнний час, і уділити для того, щоб донести до дітей, до всіх нас слова небезпеки і безпеки.